Перше Різдво за григоріанським календарем. Православна церква України вперше дозволила відзначити Різдво двадцять п'ятого грудня за західним стилем. Разом з тим, святкування сьомого січня не скасовували. У Свято-Покровському соборі відбулося різдвяне богослужіння. Були на ньому і наші журналісти.
Вперше в Свято-Покровському соборі Православної церкви України різдвяні колядки звучать двадцять п'ятого грудня. Тут сьогодні відзначають Різдво Христове. Цьогоріч було чимало дискусій, коли саме відзначати одне з найбільших православних християнських свят – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Синод Православної церкви України вирішив, цього року люди разом з настоятелем храму самі вирішуватимуть, коли їм відзначати це свято.
Якщо один раз, то один раз. Хоча говорять, кажуть, що, е, цього, що свято е, в церкві, в душі ко- е, можна святкувати кожен день і кожен е, тиждень. І в церкві не як е, свята неділя, це як, е, не як Воскресіння, будемо говорити, святкується е, Ісуса Христа.
Різдво цього року є особливим для православних українців. Всі хочуть одного – якнайшвидшої перемоги України та миру в державі.
Це дуже особливе свято і завжди, а цього року так надіємося, що возродиться Україна і все, і перемога буде за нами. Будемо сподіватися.
Ви, ви відзначаєте Різдво сьогодні чи сьомого січня?
Ну, взагалі сьомо, взагалі сьомо. Але сьогодні теж велике свято, тому що весь світ святкує двадцять п'ятого. Треба і нам переходити.
Дехто з прихожан храму впевнений, відзначати Різдво потрібно лише двадцять п'ятого грудня.
Відступити від радянських колишніх. Вже треба по-новому вже, по до двадцять п'ятого відмічати.
Також прихожани кажуть, поступово усі православні християни перейдуть на григоріанський календар і відзначатимуть Різдво Христове, як і увесь цивілізований світ.
Різдво Христове – це світло, це любов. А, і не в даті, як би сказати, особи, особливе значення має, а це відношення людей, світло в душі у людському.
Цього року Православна церква України святкуватиме Різдво і сьомого січня. В телеграм-каналі «Рівне один» ми провели опитування, коли містяни відзначатимуть Різдво. Результати голосування ви можете бачити зараз на екрані. Втім, священнослужителі говорять, нині головне у Різдві Христовому – єднання.
Христос, який прийшов у світ, Він має нас не роз'єднувати, а має об'єднувати. І Христос нас об'єднує, об'єднує своєю любов'ю і благодаттю.
Ми чуємо в храмі, співається, Христос народжується. Слава! Як ми маємо славити Христа? Маємо славити Його добрими ділами.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.